Та США щодо конфлікту. У Вайтхолі розробляється пакет заходів із залученням трьох різних урядових відомств, щоб продемонструвати підтримку Великою Британією Україні. Міністерство оборони оприлюднить нові подробиці своєї військової допомоги. Одна з ідей, яка обговорюється, це додаткове озброєння для України, але наразі список остаточно ще не затверджений. Міністерство закордонних справ оприлюднить великий набір санкцій проти Російської Федерації, спираючись на тенденцію до тисячі дев'ятисот російських осіб та юридичних осіб після вторгнення в Україну. За словами джерела в уряді, Міністерство внутрішніх справ розпочне придушення російських брудних грошей. Мішенню можуть стати олігархи, які підтримують диктатора Путіна. А у четвер, двадцять сьомого лютого, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер має зустрітися у Білому домі з президентом США Дональдом Трампом. Цій зустрічі передували перемовини у Парижі, де глави європейських держав обговорювали підтримку Україні і проговорювали нову стратегію реакції на політику команди Трампа стосовно Європи. За словами західних офіційних осіб, представники США відмовилися називати Російську Федерацію агресором на зустрічі основної групи країн, які готують трибунал у стилі Нюрнберга для суду над Володимиром Путіним та м- його поплічниками за його військові злочини. Наступного тижня Еммануель Макрон, президент Франції, а потім сер Кейр Стармер відправляться до Вашингтона, намагаючись переконати пана Трампа змінити свій підхід у ставленні до військових.